Динозаври вже давно перетворилися на скам'янілості, материки зміщувалися, океани змінювали контури, а ці істоти досі живі. Вони пережили масові вимирання, льодовикові періоди і навіть появу людства. І все ще тут. Деякі з них настільки давні, що існували ще до дерев. Отже, знайомтесь із топом найстаріших видів тварин на планеті. І, як завжди, перед переглядом у мене є нагадування. Мій друг, який боронить Україну ще з початку повномасштабного вторгнення, потребує допомоги у зборі грошей на автівки для виконання бойових завдань.
Бажаємо здоров'я! Сьогодні ми хочемо попросити вас про допомогу, а саме допомогу у зборі коштів на техніку. На жаль, так склалося, що за останній час наша техніка була знищена. Тому ми відкриваємо збір і зарані хочемо вам всім подякувати. Усі разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Кожна гривня важлива для збереження життів воїнів і для захисту нас з вами. Не проходьте повз і закиньте на збір. Дякуємо всім, хто долучився до цього збору. Ви неймовірні. Всі посилання у описі під відео. Обов'язково буде звіт. Слава Україні та її героям! Акула гренландська. Це одна з найповільніших акул у світі, але водночас одна з найстаріших істот. Вчені виявили особин, яким понад п'ятсот років, і це встановлено методом радіовуглецевого датування кришталика ока. Вона мешкає в глибоких холодних водах Арктики, де температура завжди біля нуля. Це одна з причин її повільного метаболізму і довголіття. Акула гренландська досягає статевої зрілості лише у сто п'ятдесят років. Цей вид еволюційно майже не змінився за останні десятки мільйонів років. Вона майже сліпа. Її очі часто уражають паразити, але завдяки чутливим органам вона чудово орієнтується. Її рід Сомніосус існує близько ста десяти мільйонів років, що робить її живим викопнем. Її м'ясо токсичне для людини, але в Ісландії його ферментують і їдять як делікатес. Наутилус. Це молюск із химерною спіралеподібною мушлею, яка дозволяє йому плавати за принципом реактивної тяги. Його родовід простежується на понад п'ятсот мільйонів років назад. Наутилус пережив п'ять масових вимирань. Він єдиний живий родич амонітів, які вимерли разом із динозаврами. На відміну від інших головоногих, він має до дев'яноста щупалець без присосок, якими ловить здобич. Його мушля складається з камер, і він регулює плавучість, наповнюючи її газом або водою. У наутилуса дуже примітивний зір, він бачить погано, але чутливо реагує на запахи. Вид практично не змінився за півмільярда років, що підтверджують скам'янілості. Сьогодні наутилуси під загрозою зникнення через комерційний вилов заради їх мушель.
Скорпіони. Ці створіння існують понад чотириста тридцять мільйонів років, і їхні найдавніші предки були водяними істотами. Вони одні з перших, хто вийшов на сушу, адаптувавшись до нових умов ще у силурійському періоді. Більшість сучасних скорпіонів зовні дуже схожі на викопні зразки. Вони мають потужний панцир, який чудово захищає в умовах пустель і гір. Скорпіони можуть світитися в ультрафіолетовому світлі, їхній екзоскелет містить флуоресцентні речовини. Вони здатні виживати без їжі до року і витримують екстремальні температури. Їх отрута використовується в медицині, зокрема в експериментальному лікуванні раку. Всього у світі понад дві тисячі видів скорпіонів, і більшість з них зовсім не смертельно небезпечні. Цеолоподи – восьминоги кальмари каракатиці. Ці надзвичайно розумні безхребетні мають походження, що сягає понад п'ятсот мільйонів років. Їхня нервова система вражає: у восьминогів три серця, синя кров і мозок, що охоплює тіло через десятки вузлів. Багато видів мають здатність до камуфляжу на рівні клітин, змінюючи колір і текстуру шкіри за мілісекунди. Вони можуть відкривати банки, вирішувати головоломки і навіть тікати з акваріумів. Скам'янілості давніх цеолоподів практично ідентичні сучасним. Їхній еволюційний успіх у гнучкості, інтелекті та швидкій адаптації. Морські черепахи. Ці рептилії з'явилися на Землі близько двохсот мільйонів років тому, задовго до появи людей. Вони пережили динозаврів і майже не змінилися з часів тріасового періоду. Морські черепахи щороку долають тисячі кілометрів між місцями годування і нересту. Вони запам'ятовують місце свого народження і повертаються туди через десятки років, щоб відкласти яйця. Їхній панцир не просто захист, а частина скелета, зрощена з ребрами. Незважаючи на повільність на суші, у воді вони рухаються елегантно і швидко. Вони можуть жити понад сто років і витримувати тривале голодування. Сьогодні всі види морських черепах занесені до Червоної книги через забруднення океанів і вилов. Підковоподібний краб. Він з'явився на планеті понад чотириста п'ятдесят мільйонів років тому, ще до появи перших динозаврів або дерев. Це не краб, а скоріше родич павуків і скорпіонів. Його тіло нагадує шолом, а хвіст використовується як кермо або важіль для перевертання. У нього кров блакитного кольору, бо містить гемоціанін із міддю замість заліза. Цю кров сьогодні активно використовують у фармацевтиці для тестування стерильності вакцин. Незважаючи на грізний вигляд, це мирна істота, яка харчується дрібними безхребетними. У неї десять очей, деякі з них реагують на ультрафіолет. Підковоподібні краби залишаються майже незмінними протягом сотень мільйонів років, справжні свідки давніх океанів.
Туатара. Це єдина жива представниця ряду дзьобоголових, який існує понад двісті мільйонів років. Туатара мешкає лише в Новій Зеландії і має багато унікальних рис. Її третє око, яке видно в дитинстві, дозволяє розрізняти денне світло і орієнтуватися в середовищі. Вона має дуже повільний метаболізм і може жити понад сто років. Розмножується раз на кілька років, а розвиток ембріона триває до п'ятнадцяти місяців, найдовше серед рептилій. Її зуби не змінюються. Це насправді кісткові виступи на щелепі. Туатара витримує низькі температури, чого не можуть більшість інших рептилій. Попри стародавнє походження, вона досі добре пристосована до свого середовища. Ці істоти не просто тварини, а живі хроніки землі. Вони вціліли там, де зникли навіть титани природи. Пиши в коментарях, про яку з тварин ти не чув ніколи і що тебе вразило. Не забудь підписатися, якщо хочеш ще більше цікавинок зі світу нашої вайбової планети. Це розширить твої уявлення про світ. Дякую і слава Україні та її героям!